Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Сьогодні ми робимо ідеальне розслідування в фазмофобії. Приємного перегляду. Обираємо складність Професіонал, Tanglewood Drive. Беремо всі предмети і поїхали. Так, що я візьму для початку? Напевно, ЕМП, термометр і ультрафіолетову паличку. Так, у нас щиток знаходиться в гаражі, побігли зразу туди. Так. Так, я надіюсь, це не демон. Тому що демон може розпочати hunt прямо спочатку. А він щось тут кинув. Так. Добрий день. Так, 10,5. Я так розумію, нагріватись буде, так. 9,7. Можливо, це його кімната. Але й тут 9,7. 9,4. До речі, зразу сейви, давайте дивитись, щоб якщо що тікати. Тут немає, тут немає. Тут є сейв. За цією кроваткою можна сидіти. І якщо він туди не дойде, то все буде добре. Тут немає сейва. Що ж це таке? 11,8. Ну, будинок нагрівається. До речі, кістки я досі ніде не бачив. Це погано. Типу, проблема ідеального розслідування — це кістка і фотографії. Так, в нього ця кімната. От що він кинув, до речі. Може, кістка десь тут поруч. Ні, наче немає ніде. Так, давайте це ми кинемо тут, так як тут двоє дверей. Так, що ми далі беремо? Беремо два розп'яття і книжечку. Книжечку я беру через те, що її довго достатньо отримувати. Типу, вона може лежати дуже-дуже-дуже довго, і аж в кінці він напише. Але є підсказка. Коли він її кидає, то це може означати, що немає книжки. До речі, 5 пальців — це поки що не обака. Ставимо ультрафіолет. Кладемо розп'яття одне і розп'яття друге. Так, ідемо далі за предметами. Так, беремо, напевно, DOTS. Камеру на штативі обов'язково, щоб він її не перекинув. Так, і радіо. Зараз послухаємо його, подивимося вогника, напевно.
Так, давайте клац. Дивимось вогник. Ага, він вимкнув світло. Здається, це не Мара, наскільки я розумію. Так як Мара світло не вмикає. Так, вогника я не бачу. Ви бачите? Я ні. Давайте десь тут кинемо камеру. Вмкнемо світло. Поставимо один доц тут, напевно, інший там. Давайте поговоримо з ним. Добрий день, містер Привид. Скажіть нам щось, пожалуйста. О, ви нас пишете. Так, він написав, але в радіо не сказав. Так. Це треба все буде сфоткати. А, він вимкнув щиток, до речі. Так, давайте подивимось. У нас є примарні записи, ультрафіолет. Так, це демон, полтер або мюлінг. Демон — це дуже неприємно. Так як він такий крутий чувачок. Давайте подивимось в камеру. Хоча, здається, вже ні в кого немає ніякого доказу, що по камері можна побачити. Так, ну окей. У нас може бути мінусова, ЄМП і радіоприймач. Окей. Так, до речі, одне додаткове ми вже зробили. Так, запалити пахощі біля привида і що там ще? Ага, відігнати привида за допомогою пахощів. Ну, це все треба на ханті робити. Давайте, напевно, далі що ми візьмемо? Фотокамеру, дві солі. Потім повернемо ще з одною сіллю. Зараз запалимо. Ой, не запалимо, а вімкнемо просто щиток. У нас в гаражі. Так, є таке. До речі, може вибити щиток через те, що він сам увімкнув десь світло. Це теж таке буває. Він увімкнув цю, до речі, воду у ванні. Так, так. Це в нас не брудна вода, тому я фоткати не буду. Давайте це зразу сфотографуємо. Тепер сходимо ще по одну сіль і візьмемо сейф на цей раз. Так як якщо це демон, він нам точно знадобиться. Беремо сіль і сейф з запальничкою. Без запальнички нема сенсу брати його, тому будьте обережні.
Так, я не подивився, скільки в мене глузду, але наче доволі багато. Так, він двері відкрив. А, ні, це я двері відкрив. Так, ідемо пошукаємо кістку. Так, що він тут двері рухає? Можемо це теж сфоткати. Це буде взаємодія на 3 зірочки. До речі, мені здається, це мінусова. Так, це мінусова. У нас демон. Добрий день. Містер Демон. Так, нам треба знайти кістку. І треба, щоб він потоптався. Давайте тоді уважненько подивимось на кістку. До речі, у нас є карти. Можемо зробити рулетку в кінці, якщо доживемо до цього моменту. Так, це в нас івент. Він може, до речі, прямо тут заспавнитись, тому треба бути обережним. До речі, це гост-івент, який наче не робить Оні, але це не бульбашка. Тобто там Оні не робить конкретно з повітрям. Я не знаю, як на рахунок цього. Там, де він біжить і шепче. Це дивно. Я кістки не бачу. Ви бачите? Якщо бачите, напишіть в коментарях, бо я знайшов. Так, ми її фотографуємо, забираємо. Так, і так як це демон, зараз буде супер-супер неприємно. Треба, щоб він походив. Тому ми чекаємо, поки він ходить по солі. Робимо ще купу фото. Так, раз спалив і зараз ще раз спалить. Треба, щоб він пройшов. Він іти не хоче. Звичайно, ми можемо взаємодію пофотографувати. Але взаємодія така штука ненадійна. У мене до цього було, я записував, сфотографував взаємодію, її не зарахувало. Так само фотопривида може не зарахувати на 3 зірки. Тому будьте обережні з цим. Так. Якщо він не хоче ходити по солі, є ще один лайфхак. Зараз ми... Так, дивіться, ми візьмемо свічку. Блін, камеру треба лишити було. Так, ми беремо свічку, ставимо там, і просто коли він її гасить, ми будемо її фотографувати. Це буде, ну, гарантована взаємодія, і її буде конкретно видно. Не буде так, що ви почули, він щось закрив якісь двері, і ви не впевнені, які це двері, типу. До речі, хреста зараз фотографуємо 2 рази.
Містер Привид, блін. Він душний, це демон, типу, його новачки абсолютно не люблять, бо це душніла, який може захантити вас прям. О. До речі, він походив по солі, зараз добиваємо фотографії і тікаємо. Тікаємо не від нього, я надіюсь, а просто в машину. Так, все, в нас є фотки. Так, двері не закрились перед моїм лицем, це вже супер добре. Так, запалити пахощі нам треба буде один хант. Зараз будемо робити додаткові місії. Фото в нас всі є, кістка в нас є. Я ж її підібрав, правильно? Наче так. Тому давайте візьмемо ще одні пахощі. І зараз будемо провокувати хант. Знаєте, яким чином? Зараз я знайду сейф. Я наче пам'ятаю, в гаражі в нас був чи ні? Зараз подивимось. Тут точно ні. Нам треба від нього тікати, я розумію, але я хочу зробити цю маленьку рулетку. Так, у нас тут є сейф, тому ми одне викидаємо, йдемо по карти. Так, не спавніться на мені, будь ласка, містер Демон. І. Так, взяв карти. Йду в сейф. Так, головне не витягнути херміта. Це буде руїна, всі справи. Так. Давайте тягнемо. Смерть. Це значить, що? Що полювання розпочалось. Так, сидимо тут. Я тримаю зазвичай двері. Просто берете їх, тягнете на себе. І по ідеї він їх не відкриє. Не знаю, наскільки це працює, але я так роблю так спокійніше. До речі, пахощі в руку. Давайте я запалю пахощі біля нього. Ей, містер Привид, я тут. Ей, hello, hello, я тут. Так, застанили його. Так. Нас, по ідеї, так, ми все виконали. Так, давайте вімкнемо світло. І дотягнемо нашу рулетку. Ой, стоп, в мене ж є вже. А, він вимкнув щиток, зрозумів. Блін. Він мене забайтив на. <laughs> Окей, тоді будемо обережні. Так. Я не пам'ятаю, що робить та карта, наче взаємодія.
Так, ми відновили повністю глузд, наче. Ще одна взаємодія. Ще одна. Так, у нас наче мінус 50. Це все наче мають бути взаємодії. Так, ми майже витягли друге життя і херміт. Так, давайте тоді чекаємо полювання і будемо виходити. Ми зробили все, що нам потрібно. Як ми його перечекаємо, в нас немає наче сейва, бо я забайтився на ghost event. Ми просто будемо сидіти в шафі і слухати. Я надіюсь, він не відкриє двері і все буде добре. Чекаємо. Згоріло розп'яття. Там ще одне, по ідеї. Так, hunt. Ходить, бродить. Мене шукає, напевно. Десь ходить по коридору. Так, він до нас прийшов. Прям біля нас проходить. Так. До речі, він не реагував, тому що мене на кнопку говорити, тому я міг розмовляти. Так, треба дуже швидко вийти. Тут у нас 30 секунд між хантами. Так, все, ми вийшли. Так, у нас є всі фотографії на 3 зірочки. Є всі виконані додаткові умови і знайдена кістка, що обов'язково. Тепер ми що? Вибрали демона і поїхали.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Так, бонус за ідеальне розслідування. Так. І додаткові 3х за кістку гроші, за фотографії. І того 1845, навіть без всяких величезних бонусів, всього лиш 3х. Ну що ж, отаке ідеальне розслідування в нас вийшло. Звичайно ж, не все йшло по плану, це була не перша спроба, коли я записую. Один раз я сфотографував привида не на 3 зірки, а на 2. Ще один раз я сфотографував взаємодію, її не зарахувало. Видно, я переплутав, наприклад, двері або ще щось. На цьому ми будемо закінчувати. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morrigan, до зустрічей в нових відео.